Великі черги на проходження В Л К утворилися майже по усій країні. Усі обмежено придатні до військової служби віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років до п'ятого лютого обов'язково мають пройти повторний медогляд. Держава передбачила на це дев'ять місяців, та військовозобов'язані з цим зволікали до крайнього терміну. Медики впоратися з таким напливом не можуть. Нині перекомісію пройшло лише чверть обмежено придатних. Ще майже мільйон чоловіків не встигли це зробити, тож їм дають ще один шанс. У парламенті зареєстрували законопроєкт про перенесення терміну проходження В Л К з п'ятого лютого на п'яте червня. Закон мають ухвалити до кінця лютого. Нині порушникам, що не встигли пройти В Л К, загрожує штраф. Юридичних підстав його скасувати немає.
По тих слухах, що тут є зараз, то я сьогодні не пройду, це точно, тому що дуже великі черги.
В Івано-Франківському міському Т Ц К та С П черга на проходження військово-лікарської комісії. У неї записуються вже на кінець квітня, там понад дві тисячі людей. Багато обмежено придатних чоловіків зволікали з повторним оглядом.
Не швидше не міг, по роботі не мав як, щоб, щоб записатися. А ще таке було, що ти по телефоні дзвониш, щоб записатись, то не записав, треба сюди прийти. А щоб сюди прийти, треба відпуститись з роботи.
В Л К працює з підвищеним навантаженням. Замість звичних двадцяти-двадцяти п'яти людей щодня лікарі приймають до сорока. За січень комісію пройшло майже сімсот військовозобов'язаних. Також є обмеження на кількість внесення даних до електронної системи. В Івано-Франківську діє лише одна військово-лікарська комісія.
Є можливість залучити резервний склад військово-лікарської комісії. Частково воно вирішить проблему, однак це питання вирішується за рішенням органів місцевої влади.
Відсутність лікарів не єдина проблема. Бюрократія досі впливає на швидкість організації процесу, каже Віталій Вербовий. Він представник омбудсмена з прав людини в області і також проходить В Л К, бо статус обмежено придатний у військовому квитку має ще з двохтисячного року.
Впровадили електронне направлення, це вже пришвидшить, але я от прийшов, у мене є електронний У Б Д, в мене є е, Дія з паспортом і з кодом, в мене є Резерв Плюс, в мене все є на телефоні. Все рівно робиться копія, робиться паперово, і це відправляють, і люди змушені по декілька разів проходити, знову в чергу ставати.
В Одесі теж є черги з охочих. Щоб зменшити навантаження на Т Ц К та зробити процедуру простішою, з першого лютого правила проходження військово-лікарської комісії тут змінюють. Направлення на проходження В Л К можна буде отримати в електронному вигляді через додаток «Резерв плюс». Ажіотаж під кабінетами В Л К є і на Закарпатті. Василь з Ужгорода, хворий на епілепсію, служити не може. Місяць тому приніс до Т Ц К усі документи, які це підтверджують. Тепер з повісткою в руках прийшов знову, щоб активізувати дані і довести, що він обмежено придатний, та не впевнений, що йому вдасться це зробити.
Прошлого разу я заїхав, був у вісім, та випустили аж у п'ять часов.
А тепер не знаю, <laughs> скільки будуть держати там. Я документи здав зі Львова, все з печаткою, а вони сказали, що приздатний. І тепер я мушу йтися відмітити.
Міська В Л К має два склади лікарів, які працюють по черзі. Медики кажуть, навантаження наразі на них зросло майже втричі. До обстеження тривале, бо не всі військовозобов'язані з'являються на В Л К з необхідними медичними документами, що підтверджують їхній діагноз.
А ми приймаємо по максимуму наших можливостей. Частково приходять готові, є люди, котрі віднеслися до цього несерйозно, нічого не взявши з собою.
В Україні період повторного проходження В Л К для тих, хто отримав статус обмежено придатних, завершується п'ятого лютого. Держава передбачила на це дев'ять місяців. Та актуалізувати дані про стан здоров'я встигнуть не всі, каже лікар. Тому цей граничний термін варто продовжити.
Основна проблема навіть не в кількості, основна проблема в тому, що обмежена придатність – це люди з діагнозами, з купою хвороб хронічних. А відповідно на людину, яка є здоровою, витрачається часу набагато менше людського ресурсу.
Народні депутати з Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки зареєстрували в парламенті законопроєкт про перенесення терміну проходження В Л К з п'ятого лютого на п'яте червня. Тим, хто мав статус обмежено придатний, дають ще один шанс. Закон мають ухвалити до кінця лютого.
У комітеті разом з представниками Міністерства оборони напрацьовано проект закону, яким, який вже зареєстрований. Він передбачає, що термін для проходження цього медичного огляду військово-лікарської комісії ми продовжимо до п'ятого червня. Що буде з тими, хто не встиг? Ну, з точки зору суто юридичної, є підстави для притягнення їх до адміністративної відповідальності.
Порушникам, що наразі не встигли пройти В Л К, загрожує штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Юридичних підстав його скасувати немає. Несвоєчасне проходження В Л К є порушенням правил військового обліку, кажуть у Т Ц К. Якщо військовозобов'язаний не виконає умови повістки, в резерві плюс відобразиться статус у розшуку.
Іде оповіщення людей, що потрібно пройти згідно законодавства до четвертого лютого. Медичний огляд військово-лікарської комісії проводиться за направленням начальника Т Ц К Та С П. Виклик відбувається по повістці.
Наразі лише чверть, які мали статус обмежено придатних військовозобов'язаних, пройшла перекомісію і оновила статус. Ще майже мільйон українців не встигли це зробити. Світлана Ковбиця, Ірина Тимчишин, Христина Гавриш, Факти ай сі ті ві, Єдині.